Добрий день! З вами компанія «Ультра Меблі». І сьогодні ми покажемо вам незмінну класику і, не побоюсь цього слова, найкомфортніший комплект із нашого асортименту – це лотто. Наш комплект складається із дивану і двох крісел. Одне із них реклайнер, а інше реклайнер з механізмом качання-обертання. Але спочатку ми розглянемо диван. Диван наш має габарит метр дев'яносто вісім по ширині і дев'яносто вісім сантиметрів по глибині. Має спальне місце, воно знаходиться під посадкою, яке у нас буде за розміром сто сорок на сто дев'яносто. Всередині нашого дивану є дерев'яний каркас, який виготовлений з листяних порід дерева, тобто твердих і цінних, це граб та бук. Наповнення нашого дивану також непросте, всередині знаходиться латексована піна. Це піна, яка просочена натуральним каучуком, вона дуже довго зберігає свою форму, пружна, у вас не буде брижити тканинка, і диван буде на протязі дуже багатьох років зберігати свої пишні форми. У нас в комплекті два крісла на механізмі реклайнер. Це механізм, який дозволяє зробити вам повний релакс в посадці. Ви можете підняти ніжки, а також опустити спинку в тому положенні, в якому вам буде найбільш комфортно. Одне крісло у нас буде просто на реклайнері, інше в комплекті має маятниковий механізм. Це механізм, який повністю імітує крісло-гойдалку, а також воно може обертатися на дев'яносто градусів. По змовченню в комплекті стандартному є крісло стаціонарне реклайнер і крісло з маятниковим механізмом. Але під замовлення ви можете обрати ту комплектацію, яка вам найбільш підходить. Наш диван просто легко розкладається вперед, не їздить по підлозі. Плюс до всього має спальне місце сто сорок на сто дев'яносто. Ви можете вибрати наповнення матрацу, який а, у нас лежить на поверхні, на нашому спальному місці. Він може бути звичайний, як у нас у розкладці Мелорат, а може бути на пружинному блоці, і це вже буде розкладка Sedaflex, яка рекомендована для щоденного сну. Наш лотто у вигляді комплекту буде займати у рядок чотири метри рівно. Також ви можете замовляти окремо його комплектуючі. Ви можете взяти собі диван, можете взяти собі окремо крісло замовити. Також лотто може бути кутовим. Якщо він вас зацікавив, обов'язково пишіть нам в директ або приходьте на наші салони.